Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді. День, коли я щось живу, щось роблю, щось англійську нічого не розумію, щось з людьми говорю, і така я not understand вообще. Не знаю, оце жить чотири місяці в Канаді, щоб не розуміти англійську. Не треба бути як я, будьте як хтось інший, хто вчить англійську і нормально нею спілкується, і на четвертий місяць вже все у них в порядку. А як я, не треба, того що я стільки разів сьогодні перепитувала, причому все, що я просто сама з себе дивуюся. Добре, що ще канадці весь час намагаються зробити, щоб їх зрозуміли, і повторюють або знаходять інакший шлях. Але важко для усвідомлення навіть, що я таке оце ось роблю. Але я сьогодні вчила трішечки англійську. Також я сьогодні була на курсах англійської. Була я і люди з Мексики, і було класно. Ми говорили про культуру, про туди-сюди. Не було нікого російськомовного. Уроком задоволена. Перший раз, ні, другий раз я була повністю весь урок. Сподобалось, вчителька класна, все класно. Також що? Завтра я не йду на роботу, завтра в мене відпустка оплачувана. Я прийшла, я кажу, мені треба завтра не йти на роботу, але мені все ще треба гроші. Що мені робити? Кажуть, ну бери відпустку. У мене є п'ятнадцять годин відпустки, то я взяла вісім годин відпустки на завтра. По суті, я могла взяти тільки чотири, але я так собі прикинула, завтра буде ярмарка вакансій в Едмонтоні. То я роздрукувала пару своїх резюме і піду на ту ярмарку вакансій, а так то мені ще треба до юриста сходити в український магазин. Я подзвонила сьогодні, е, не так, я зайшла сьогодні на сайт е, посольства, Генерального консульства в Едмонтоні, а вони кажуть, якщо вам треба ось сюди, то виберіть дату. Я давай вибирати дату, а немає вільних дат. Ну, там написано, наші робочі години, там, зі скількох там до скількох, а, до одинадцятої, здається, а це було десять п'ятнадцять. Я така, ну я ж зателефоную, що мені? Телефоную, а там ніхто трубку не бере. Я така, ну ясно. В Фейсбуці прочитала, що мої питання можна всі вирішити в українському магазині, зателефонувала в український магазин, і там трубку взяла жінка, яка так мені, не так мені, вона так сказала, що це магазин, що англійською, що я зразу зрозуміла, що вона знає українську. І я їй кажу, а ви ж говорите українською, так? І вона сказала, так. <laughs> Я пояснила свою ситуацію, домовилась на суботу, а потім подумала, що що мені ждать, давай домовлятися на завтра. То завтра я їду вирішувати свої питання в Едмонтон, зустрінуся з подружкою, схожу на ярмарку вакансій. Може, ще з одною подружкою зустрінуся. We will see, як то кажуть тут всі.
Um, день, коли я справді зробила багато. Єдине, що ще не нагримала на Теодора, який спать не лягає. Але <laughs> ще не вечір, зараз нагримаю. А, або ні. <laughs> Так. Угрожающая мать прийшла записувати відео. Більше інформації, певно, буде завтра. А може і не буде. Ну, але піду на цю ярмарку вакансій. Я взагалі ні на що не розраховую. Я, я не знаю, як я попала в цю розсилку, на цю ярмарку вакансій, але саме інтересне, що мене там хтось навіть жде. Якийсь З- З- Захарій. Зекарі. Я відправила кілька днів резюме, кілька днів назад відправила йому резюме, і ну, я не збиралась на цю ярмарку вакансій. А тут уже day off у мене, то можна і брати, і йти. І мене там ждуть, кажуть, зустрінемося завтра. Я така, ну, why not? Зустрінемося. Так що резюме свої надрукувала. З помилками, не з помилками, думаю, не буду перейматися, вони от теж з помилками пишуть. А взагалі англійська мова така складна, що попробуй написати без помилок. Я воно читаю, що пишуть менеджери, і там теж помилки є. Оце понаїхавші іммігранти, то вони пишуть без помилок. Стараються, прям кожне слово перевіряють. А ті, хто все життя тут жили, навіть з вищою освітою, то вони пишуть так, що я потім перевіряю це, а там помилочка. Ну що, на цьому все. Гарного вам ранку, мені гарного вечора. Якого гарного вечора? Спать буду. Не буду спать, знову буду читати новини ці всякі. Страшні. І хороші. Іноді страшні, іноді хороші. Розшатують, що страшні, що хороші. Спать не можу і через одні, і через інші. Але бажаю собі добраніч, а вам гарного дня. Па-па!